Сьогодні поговорю про саму продаваєму добавку в світі. Як ви думаєте, що це? Звісно, це омега. Про її користь в цьому відео говорити не буду, поговорю тільки про критерії вибору. Пам'ятаємо, що омега – це поліненасичені жирні кислоти. Джерело, з яких вони повинні видобуватися, це повинна бути рибка, яка живе досить короткий період часу, щоб не накопичувати всі солі важких металів, і повинна бути, звісно, дикою. Тоді вона буде нагулювати оцей потрібний жирок. І друга особливість: омегу потрібно відразу жир взяти і відразу закапсулювати, щоб він не контактував з повітрям, щоб не було так, як от згадайте олія, яка довго постоїть і буде контактувати з повітрям, вона через якийсь час гіркне. Так само, щоб це не було з омегою, щоб ці жири не окислювалися і не ставали шкідливими для нашого організму. Саме тому варто дивитися, щоб були стандарти GMP на виробництві, яка займається омегою. І третій момент – це, звісно, концентрація, тому що є дві форми ЄПК і ДГК, і вони повинні бути в адекватній концентрації, хорошій в одній капсулі. Тоді ви однією, ну максимум двома капсулами закриєте свою всю добову потребу, особливо, якщо не особливо любите рибу як джерело омега-3. І скажу так, що в нашій компанії є ще крутіша річ, а саме омега, яка розщеплена вже до 3 гліцеридів. Це ті запчастини, які якраз і будуть використовуватись організмом на відбудову кожної клітиночки і на виконання своєї функції в організмі. Вона є у нас в формі 30 капсул і 90 капсул. До речі, 90 зараз йде в акції до кінця місяця. І ще у нас є декілька продуктів на базі омеги. А саме це вітаміни для вагітних, які так і називаються Пренаталь Плюс, але можуть використовуватися в будь-якому віці жінками, тому що тут, окрім омеги, базової, скажімо так, добової потреби, є ще і вітаміни групи Б, і фолієва кислота, якої, до речі, часто спостерігається дефіцит. Тут є йод, селен, цинк, біотин. Тобто, як ми розуміємо, все, що потрібно для жіночої краси в будь-якому віці. Ну, а самі розумієте, якщо продукт розроблений для вагітних, тобто він є максимально безпечний, до речі, тому що ще й виробник Німеччина. І ще у нас є один продукт на базі омеги, це Visi Prime. Тут, звісно, йде більш складова ДГК, яка йде на підтримку мозку, і додані ті речовини, які потребує наша сітківка для повноцінної своєї роботи. Тут, до речі, є цинк і є всі ті потрібні компоненти, які я сказала, для підтримки зору. Тому, друзі, всі ці три позиції, про які я говорила, до кінця серпня йдуть з додатковою знижкою.